Уроки інформатики українською.
Мої вітання. Сьогодні ми з вами напишемо програмку на Python для визначення середнього арифметичного з введених оцінок. Але ця програмка буде, на відміну від попередніх, де ми з вами розглядали середнє арифметичне, вона буде трішечки складніша. Отже, давайте розповім, що буде виконувати, що буде робити наша програмка, а далі вже приступимо до реалізації. По-перше, ми складемо з вами порожній список з оцінками. Цей список буде заповнюватися за допомогою функцій. У нас буде з вами дві функції. Функція, яка додає такий, ну, напис, да, що оцінка додана в список коректно. Це у нас буде функція, скажімо так, додавання. Також буде оцінка для самого розрахування середнього арифметичного. У нас буде використовуватися цикл while для того, щоб ми могли вводити стільки оцінок, скільки нам потрібно. Тобто потрібно нам, наприклад, там розрахувати з 100 оцінок середній. Ми це зможемо зробити. Потрібно з трьох, зробимо це із трьох. І нам не потрібно буде вказувати однозначно, що там скільки оцінок ви будете вводити, і ми будемо прописувати. Ні, ми зробимо наступним чином. Ми поставимо обмеження по слову стоп. Тобто ми будемо прописувати або вводити числа, або, наприклад, вводити слово стоп. Після натиснення Enter, якщо це число, воно додається в список. Якщо це слово стоп, у нас завершується додавання до списку і розраховується середній бал. Також, щоб закріпити минулий урок, ми використаємо з вами виключення в цій роботі. Тож, давайте приступимо. Для початку ми відкриємо з вами середовище програмування, і це у нас буде в даному уроці Create with Code. Можна обрати будь-який, але це досить простий варіант, і нас він точно влаштує. Створюємо порожній список. Нехай це буде grades, тобто оціночки. Так і назвемо. Дорівнює, угу, зрозумів, англійська мова. Так, дорівнює і порожні квадратні лапки. Таким чином, ми створили з вами порожній список. Поки що ми його не заповнюємо, заповнювати будемо з самих функцій. Давайте створимо з вами той самий цикл while true. Двокрапка. Далі з нового рядочка і не забуваємо про табуляцію. Відступаємо, щоб у нас всі подальші дії, які ми будемо з вами тут прописувати, всі подальші оператори були в межах цього циклу. Отже, ми створюємо нашу змінну для введення. Нехай це буде grades. І тільки зараз ми укажемо, що це поки що буде рядком as Тому що можуть ввести і рядочок. Так? Ну, можуть ввести там, наприклад, якісь символи замість цифр. Указуємо метод введення input, тобто введення з клавіатури, і указуємо в лапках. Введіть оцінку або слово стоп для завершення. Закриваємо дужку і тепер давайте перевіримо з вами саме ось цю умову, якщо ми ввели слово стоп. Для цього указуємо, якщо наша змінна, причому ми перевіряємо, тут у нас маленькі літери, тому ми також маленькими літерами, маленькі літери і перевіряємо. Указуємо тут атрибут lower, дужки, знак еквівалентності, тобто еквівалентний буде нашому слову стоп маленькими літерами, то в такому випадку, що ми з вами робимо? Також ми повинні тут указати обов'язково в дужках, в лапках працювати не буде по-іншому. Так, то в такому випадку, що ми з вами повинні зробити? Ми повинні зупинити повністю цей цикл, тобто break зробити. Тепер додамо одразу виключення сюди. Також з одною табуляцією, тобто один у нас тут повинен бути відступ. Указуємо тут, ну, try. У винятку ми будемо перевіряти перше, це якщо, наприклад, у нас введене не ціле число, а дробове число. Таке ж також може бути. Може бути, наприклад, там за певну роботу журі виставляють оціночки, і вона буде, наприклад, там 55 балів. Але таким чином ми повинні також це розрахувати. Тому ми указуємо тут з вами нову змінну grade, тобто сама одна оцінка. Також табуляції у нас повинно бути тут дві. І після цього присвоюємо їй значення. Float, тобто таким чином ми указуємо, що воно може бути дробове, ми присвоїмо йому значення float і із того, що ми ввели. Ну, наприклад, це у нас буде відповідно grade str. Тобто ввели, наприклад, не ціле число, ввели дробове число, нічого страшного, будемо з цим і працювати. І ось якщо наша змінна grade буде менше нуля або більше сотні, до речі, тут можна 101, ось 99 поставити навпаки. Ну, давайте так, лишимо таким чином. Так, ну обов'язково ж grade більше сотні, то в такому випадку нам необхідно вивести повідомлення, що оціночка повинна бути в діапазоні між 0 і 100 балами. Це ми з вами робимо за допомогою команди print. Так, тут трішечки пробіл повинен бути. Так, ну більше 100. Ні, все правильно, більше 100, тобто може дорівнювати 100. Да, все тут правильно записано. Не потрібно там 99 писати або щось на кшталт того. Так, інакше, else. Якщо інакше, то ми з вами додаємо змінну. Це у нас буде наша функція addGrade. І, відповідно, ми сюди додаємо нашу, також прив'язуємо нашу змінну grade. Так як це у нас try, ми не дарма її додавали, тому що у нас може бути іще й виключення. Виключення у нас буде таке саме, як ми робили на минулому уроці. Тобто except. Указуємо тут неспівпадіння даних. Тобто виключення, якщо ми введемо, наприклад, замість числа символ якийсь, то що ми повинні зробити? Ми виводимо з вами повідомлення. Повідомлення у нас буде звучати, що, будь ласка, введіть число. Так. Далі. Після цього ми вже можемо з вами, коли все повністю перевірили, ми можемо запустити функцію, яку ось зараз ми з вами зробимо для того, щоб розраховувати середній бал. Нехай це буде від слова calculation, да, або calculate average. Нехай буде ось така функція. Запускаємо її, ну, ми її ще не прописали. Давайте після того, як ми створили з вами список, створимо функцію def. І перша функція наша у нас уже з вами є. Тобто це додавання, відповідно, нового числа, да, нової оцінки. А тут все дуже просто. Ми беремо наш список і за допомогою метода, який також уже ми з вами розглядали, метод append, ми заповнюємо з вами цей список за допомогою наших оціночок, які ми з вами ввели. Ну, ось приблизно таким чином. Також ми повинні вивести з вами повідомлення, що якщо у нас оціночка додалась, ми повинні указати, що оцінка додалась успішно. Для цього ми використаємо знову з вами print.
І укажемо, що оцінка. Далі закриваємо лапки, ставимо кому, указуємо нашу оцінку, яку ось тільки що ми з вами додавали. Далі знову кома, лапки, і указуємо, що вона додана успішно. Закриваємо дужку. Так, до речі, тут можна навіть ось так зробити. Далі, після того, як ми з вами додали до списочку, ми все ж таки можемо вже розрахувати саму середню оцінку. Для цього копіюємо назву нашої функції для розрахунку, указуємо def, указуємо нашу функцію і як ми будемо з вами тут розраховувати. Якщо у нас, наприклад, ми ввели числа якісь, то ми будемо розраховувати з вами суму, ділимо на кількість елементів, отримуємо середнє значення. Якщо, наприклад, ми просто першою ж дією введемо стоп, тобто у нас нічого в список не додалось, в такому випадку ми повинні з вами вивести повідомлення, що список порожній. Це ми можемо зробити за допомогою звичайної умови. Якщо далі указуємо наш список і указуємо, то якщо наш список, ну, взагалі є, то ми указуємо з вами середню арифметичну. Це у нас буде average, тобто, ну, я трішки скорочу, да? Average grade зробимо наступним чином, тобто середня оціночка. А у нас буде дорівнювати сумі, указуємо тут sum, в дужках, ну, відповідно, указуємо наш список, тобто суму всього списку ми ділимо на кількість елементів цього ж самого списку. Для цього нам достатньо просто поділити len і указуємо наш також список. Ось така у нас дія, тільки навіщо я тут пробіл поставив? Так, після цього виводимо середній бал. Ну, все дуже просто, указуємо тут, нехай це буде print. Ну, print то буде в будь-якому випадку, нехай це буде ось середній бал. Закриваємо лапки, ставимо кому, можемо тут указати або, наприклад, двокрапку одразу, щоб було більш зрозуміло, і указуємо нашу змінну, в якій ми розрахували середній бал. Закриваємо дужки, але ж це може бути у нас іще проблемка, коли, наприклад, ввели просто стоп. Да? В такому випадку ми указуємо тут else, Двокрапка, тобто інакше. І ми виводимо з вами, що список порожній. Зробимо це за допомогою принта, знову ж таки. Закриваємо тут дужку і указуємо, що список порожній. Так, здається, все прописали, давайте перевіряти. Запускаємо. Так, введіть оцінку або слово стоп, давайте укажемо тут 12. Далі натискаємо Enter для підтвердження, дивимося, оцінка 12 додана успішно. Введіть оцінку або слово стоп для вводу. Тобто далі у нас повторюється. Ми можемо взяти і указати тут, наприклад, 12,5. Дивимося, що 12,5 успішно додано. Там можемо там 56. Тобто будь-які оціночки, які у нас входять. Далі укажемо слово стоп і натиснемо Enter. І дивимося, у нас є середній бал. Перевіримо тепер виключення. Беремо і указуємо, наприклад, ось символи якісь. Натискаємо Enter, а бачимо, що введіть, будь ласка, число. І далі у нас продовжується. Тобто не закривається програма, не перестає працювати. А далі, ну, давайте знову ж таки перевіримо. Візьмемо тут 12, 11, 10 і слово стоп. Так, середня буде 11, тобто розраховується правильно. Таким чином ми використали з вами обмеження на символи, але при цьому у нас не буде помилка. Тобто у нас є з вами виключення, да, введіть, будь ласка, число, але при цьому у нас немає з вами переривання, там, тобто у нас програма не вилітає в помилку, якщо ми ввели, наприклад, не число. Також давайте перевіримо варіант, коли ми укажемо, наприклад, мінус 30. Бачимо, що у нас оцінка повинна бути в діапазоні від 1 до 100, і знову просить ввести оціночку. Введемо 1000, і знову у нас те саме повідомлення. Перевіряємо, чи працює у нас. Давайте там візьмемо 15, 14, 16, стоп. І натискаємо Enter. Дивимося, що дійсно 15 у нас буде середній, тобто все працює. Таким чином, ми з вами зробили достатньо, ну, я б не сказав би, що складну, але ускладнену задачу з розрахунку середнього балу. І ви бачите, що тут є і різні обмеження, так званий захист від дурня, від того, що введуться не ті значення. На цьому сьогодні у мене все.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції світ серед і кожен клік — це крок до відкриття.